Тим часом заклади охорони здоров'я Черкас у фінансовій скруті. Лікарням бракує коштів на закупівлю медикаментів та оплату комунальних послуг. Про це написала одна із черкаських газет. Більше цікавого у нашому огляді.
Для боротьби з браконьєрами уздовж Дніпра виставлять блокпости, пише «Вечірка». Рибоохоронці зафіксували під час нересту вже 400 порушень та склали 7 десятків протоколів. Стільки ж справ направили до суду та УМВС. Назбиткували водним ресурсам браконьєри вже на понад 80 тисяч гривень. Не погасив багаття – заплати штраф, йдеться в акценті. Розмір штрафу нині становить від 3 до 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. У випадку значної шкоди довкіллю винних притягуватимуть до кримінальної відповідальності. Черкаська область допомагає будувати укріплення на сході країни, повідомляє «Нова доба». Інспектувати роботу особисто на передову їздив губернатор Юрій Ткаченко. Побаченим лишився задоволеним. Черкащина, каже, вкладається у визначений Києвом термін.